Друзі, доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження Ford Expedition дві тисячі восьмого року, п'ять і чотири літра, бензин, коробка автомат на сімнадцяти дисках. Також, що можемо розказати про та побачити по автомобілю? Це кожаний салон, звичайний кондиціонер, другий ряд сидінь з телевізійною установкою. Так, досить гарний стан салону. Дверні карти в гарному стані. сто, сто сім тисяч пробігу. Ось. Сидіння крутиться на триста шістдесят. Також досить вмісткий багажник з пневмоупорами. Є задні парктроніки. Зараз покажу вам вид з переднього сидіння. Коротше, електрорегулювання сидінь. Досить високий кліренс. Ніяких помилок по автомобілю немає, повноцінно обслугований. Тож, друзі, щоб протестувати, купити автомобіль, заїжджайте до нас на Сумську два А. Його можна буде придбати готівкою, картою, криптою або в лізинг та кредит.